Привітки усім! Зараз хочу вам зробити невеличкий огляд того, що мені прийшло. Отакий прийшов цікавий амоніт, називається. Такий схожий на ракушку. От по спіралі. Така цікава ракушка, якби в розмірі, розрізі, да? Це такий от цікавий мені кулон прийшов. От з цієї сторони він такий цікавий. Кулончик амоніт називається. Також прийшли мені такі сережечки такого ж плану. Теж тут по спіралі він рухається, ну, якби в розрізі цікаво. З цієї сторони він навіть трошки перламутр якийсь цікавий з'являється. Такі сережечки гарні. Теж він каже, що треба загадувати бажання якесь своє. І от воно допомагає здійсненню бажань. Такий наборчик гарний. Потім також мені прийшов такий шерл, кулон, білий шерл такий класний. Теж переливається чудово. Такий кулончик, можна тут приєднати ланцюжок або чокер. І отака класна прикраса. Також такий самий <clears throat> прийшов мені тигрове око. Теж дуже гарний, з цієї сторони так виглядає тигрове око. От також такі цікаві місячний, місячний цей от авантюрин. Ніч Каїру називається, от як місячне небо. Бачите, як переливаються сережки, дуже гарні. Чудові, така краса. Також каблучка мені така прийшла. І е, така золотий пісок, і така каблучка є, золотий пісок, дуже гарний. Тигрове око, така от краса. Також, що мені ще прийшла, отака каблучка, тигрове око. Теж дуже гарна. Такий синтетичний місячний камінь, отак виглядає. Тут регулюється застібка. Починаючи від вісімнадцяти, дев'ятнадцяти, двадцяти, можна збільшувати тут, регулювати собі розмір. Такий синтетичний місячний камінь. Також такий лабрадор. Теж такий цікавий камінець. У нього теж ірізація є тут. Класно теж виглядає, можу показати. От така от краса. Цікавий також камінець, лабрадор такий.
Також такий браслетик аквамарин. Такі цікаві на шамбала застібці. Такі ніжні, така от краса. Так, також такий золотий пісок, теж дуже гарний. чотири міліметри камінці, регулюється застібка. Потім є отакий класний аметист. Аметист, от, гарний два міліметри, турмалін різнокольоровий отакий. І тіанін. Теж такі гарні камінці цікаві. От також ще не знаю, показувала чи ні, отакий циркон, як бите скло, дуже гарний. От також лабрадору така цікава каблучка. Така краса. Також такий от смарагд, зелененький чокер, сорок сантиметрів з подовжувачем. Такі гарні камінці, класні. Так, також білий циркон. Теж дуже гарно перепливається, як прикраса, супер виглядає. Супер-пупер. Отакий також чокер є, теж дуже гарно переливається. Така краса, отут, от, бачите, теж подовжувачі є сорок сантиметрів, такий чокер цікавий. Потім, що мені в ніч Каїру така каблучка цікава також. Регулюється застібка, така ніч Каїру теж дуже гарна. Таке сердечко ніч Каїру, чокер сорок сантиметрів. Тут регулюється застібка, теж така от краса.